Із 2014-го, з початком гібридної війни Росії проти України, у Збройних силах почали шукати нові підходи до комплексного планування та проведення операцій. Без взаємодії з цивільним населенням та органами місцевої влади в країн-партнерів не обходиться жодна з них. Відтак, переймаючи закордонний досвід, українська армія розпочала поступовий перехід на стандарти НАТО.
Було прийнято рішення в травні 2014 року розпочати пілотний проєкт за стандартами, за зразками, за прикладами країн-членів НАТО, в яких СІМІК є стандартною спільною функцією для їх збройних сил. В червні 2014 року перші групи цивільно-військового співробітництва виїхали для виконання завдань на східному та південному напрямках, а вже з кінця липня, з початку серпня 2014 року розпочався повномасштабний проєкт, коли майже в кожному угрупованні були створені окремі групи цивільно-військового співробітництва, які виконували завдання на ротаційній основі.
Сьогодні СІМІК – це потужна структура. Тут є військові з досвідом бойових дій, ведення перемовин, пошукових робіт та репатріаційних заходів. Більшість із них пройшли численні професійні тренінги та навчання як у наших вишах, так і за кордоном. Саме СІМІКи забезпечують ситуаційну обізнаність командирів на місцях, організовують взаємодію з органами державної влади, лідерами громадських думок та об'єднань, щоб створити сприятливі умови в районах відповідальності. Сімікам Збройних сил України доводиться працювати на власній землі із власними силами, тоді як закордонні колеги здебільшого виконують завдання на території інших держав у складі міжнародних контингентів.
В цьому є певні плюси, але в цьому є певні складнощі. Тому що, як я вже колись казав, наприклад, візуально, коли ти виконуєш завдання десь в контингенті, наприклад, на території Афганістану, ти можеш візуально відрізнити, хто перед тобою, чи місцевий житель, чи там одягнутий в цивільний одяг військовослужбовець. У нас так не буде. Тобто ми всі однаково виглядаємо, однаково говоримо, в нас однакова ментальність, склад розуму, тобто мислимо, тому є певні нюанси. Плюс дуже важко іноді пояснити своїм співгромадянам, якщо вони не хочуть тебе чути, для чого ми тут і які завдання ми виконуємо. Дуже часто ми з цим стикалися і в 2014 році, і в 2015 році. Тобто треба бути максимально толерантними, треба бути максимально ввічливими, треба бути терплячими.
З початком широкомасштабного вторгнення географія роботи підрозділів ЦВС значно розширилась, як і змінилися пріоритети виконання окремих завдань. Передусім, увага приділялась координації процесу евакуації цивільного населення з районів ведення бойових дій, налагодженню взаємодії з усіма силами оборони та державними інституціями, підтримці дій військ та наданню гуманітарної допомоги на деокупованих територіях.
Щоб ви були живі і здорові. Приїхали ще до нас.
Надалі постало питання боротьби на інформаційному фронті. Важливо було транслювати на весь світ, що армія Російської Федерації порушує усі наявні норми міжнародного гуманітарного права та звичаї ведення війни.
Окремий напрям роботи сіміків – пошук та повернення тіл полеглих воїнів, як з підконтрольної уряду України, так і з тимчасово окупованих територій. Починаючи з серпня 2014-го були створені групи з транспортування й пошуку полеглих захисників. А у вересні того ж року був започаткований проект «Евакуація 200», який згодом отримав назву «На щиті».
Було прийнято рішення головнокомандувачем Збройних сил розглянути пропозиції щодо зміни назви проекту, тому що евакуація і 200 – це ще відголоси радянського контексту, прислухалися до людей незалежних від Збройних сил України, тобто цивільного сегменту і в більшості волонтерського, і таким чином вийшли на назву «На щиті».
З лютого 2022-го розширився спектр завдань із пошукової роботи та евакуації тіл полеглих захисників України. Зокрема, репатріації тіл загиблих героїв із тимчасово окупованих територій та повернення тіл окупантів представникам країни-агресора. У складі Центрального управління ЦВС Генерального штабу Збройних сил України було створено управління пошукової роботи та репатріаційних заходів.
За 22 рік і станом на сьогодні обстежено близько 600 необлікованих поховань. Тобто це стихійні поховання, які з'являлися внаслідок бойових дій, тобто близько 600 місць таких обстежено, з яких було вилучено, знайдено трошки більше тисячі, 1200 тіла, останків, фрагментів тіл загиблих, як оборонців України, так і окупантів.
Система ЦВС постійно вдосконалюється. Набутий досвід цивільно-військового співробітництва вкрай важливий для максимальної сумісності зі збройними силами країн НАТО.
Виходячи з наших реальних спроможностей, на перспективу ми трошки плануємо змінити підходи. В основі, як і зараз, це буде організація цивільно-військової взаємодії, це оцінка стану цивільного середовища. Ми будемо намагатись зробити її як окрему функцію. Що таке оцінка стану цивільного середовища? Це забезпечення військового командира, військового керівника будь-якого рівня, від командира військової частини до керівника певного угруповання, забезпечення його інформацією, забезпечення його ситуаційної обізнаності для того, щоб військовий командир точно знав, що відбувається в його зоні відповідальності. Будемо продовжувати виконувати ті завдання, які виконуємо зараз, дуже важкі і дуже такі нелегкі, і не кожна людина їх зможе робити. Це допомога в організації транспортування, це пошук тіл загиблих і це їх доставка до місця остаточного поховання.